Всім добрих новин, гарного настрою і спокійного вихідного. Саме в вихідний я знімаю це відео. Що я купила в Єві, мої любі? Ось купила ось таке масло. Масло у нас йде для обличчя, так як хайлайтер, а також для тіла. Мені стало цікаво, бо акція йшла, я прийшла в Єву за консилером, а там така акція, від якої ну, відмовитись це було б гріх. І я повела. Купила ось такий LCF у нас коректор. Коректор, консилер, як кому подобається, я при вас його відкрию. Ось так, мої любі. Ну, це, звичайно, не ламель, бо я перед цим користувалася якраз таки ось таким ламелівським. Ну, по кольору видно, що вони однакові, але як на якість, ну, мені цікаво, бо цей 199 гривень ламелівський йшов по акції. Але він того коштує. Чесно вам скажу, я брала вже по акції дві штуки. Перший був класнючий. Дивіться, який він білий, він висвітлює оці зони отут, і обличчя стає, ну, я багато чула в свою адресу компліментів, що ви помолоділи. І цікаво, як цей, що він зробить. Ну, трошки не такий у нас іде отака, як лопаточка, але на колір мені ж цікаво колір. О, колір теж схожий. Дуже класно, що колір схожий. Мені це подобається. Ну і відкриємо LCF в стіку. В стіку теж брала самий перший номер, бо я, як одна дівчинка на роботі сказала, що я білосніжка, тому мені тільки перший номер підходить, всі інші, ну вже далі другий зливається, ну, під очима у нас зона зливається і не відбілює так, як треба. А цей навіть біліше, але консистенція не така, не така. Ну, буду користуватися, я вам розповім потім колись у пустих пляшечках, баночках, який мені більше сподобався. Але, чесно вам скажу, якщо LCF буде такий же, як ламель, я буду брати LCF. Ну, 79 гривень і 199 гривень. Ну, різниця очевидна, мої любі. Тепер беру свою улюблену отаку двофазочку, Perfect називається, від iHerb.
Від, ну, Сайхерба, але від корейської фірми Міша. Від Міші дуже класні і такі і тоніки, тонери вони у нас називаються. Ну, а це дуже класнюча, і я її рекомендую. Ось зняла одразу. А під очима отак прикладаєш і все. Все ось тут, звичайно, на спонжику. Ну, і що ж я по акції взяла ще третє, тому що два оцих LCF у нас продукта 1 плюс 1 дорівнює 3. 3. І взяла ось таке масло. Ну, мені ж цікаво, звичайно, вже літо проходить, але так як я люблю все пробувати, люблю щось новеньке, тому і взяла. Взяла оце маселко, і мені ж цікаво, яке воно, чи воно підсихає на консистенцію, чи воно буде розтікатися довго. Ну, чесно вам скажу, це цікаво і дуже. Зараз я за кадром зніму плівку, не можу ніяк зняти плівку, бо тут іде воно у нас по акції. Ось ще там скотч наклеєний, їхні усі отакі акційні штучки. Бачите, штучки-дрючки. Зараз зніму. Ну що, ось я зняла плівочку. Вже тут сюрприз відділилося не там, де треба. Низ нестійкий. Ну, ось воно так викручується. Ну, ніякого, так скажемо. А ну, зараз глянемо. Ось така штучка зверху. Саме масло не пахне, хімозою якоюсь пахне, але як олія. Так, такі некрупненькі такі, навіть і не видно вам. Мені ж цікаво, щоб вам видно було, але якось його, ну, не особливо видно це маселко. Бачите, такий делікатний блиск, ну, зовсім навіть його і не видно. Замість хайлайтера. О, можна замість хайлайтера. Але теж буде, звичайно, на сонці щось виблискувати. Але як такого, ну, не зовсім так уже ж це масло виблискує. Просто проти сонця воно щось буде делікатне таке поблискувати. А так, щоб сильно, і тут його багато. Звичайно, його хватить, я не знаю, наскільки часу. Ну, буду пробувати, буду користуватися. Бачите, яке делікатне сяєння. Ну, зовсім зараз у нас похмуро на вулиці. Зовсім просто обриси якісь обличчя воно вимальовує. А так, щоб отак сильно, і тут так.
Щось, бачите, яке таке, тут дуже манюнькі такі блискітки, дуже. Зараз стіку їх так виднувато, таке зеленкувате таке сяєння. Ну і на обличчі так буду користуватися, як буду відоси знімати. Ну, непогано, непогано, але ну, щоб побачити це сяєння, треба придивитися. З одної сторони, це класно, бо звичайний хайлайтер, ну, наприклад, на роботу, там ще кудись не нанесеш. А це таке делікатне, гарне сяєння буде теж підкреслювати риси обличчя. Ось такі були мої покупочки з Єви. Розкажу, скільки цей хайлайтер 79 гривень по акції був. Цей хайлайтер теж 79 гривень в стіку. Розкажу потім, який краще. Ну і масілко, ну таке проти цих дороговате. Воно 139 гривень. Але буду користуватися, ось я бачу, мені вже подобається. Бачите, як воно таке делікатненьке, гарненьке і буде підкреслювати. Але комусь може здатися, що це жирний блиск. Але, о, так придивіться, ще й непогано. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю. Ваша Людмила.